У них це патріотизм, а у нас це сепаратизм. Зараз в Криму такі речі відбуваються, але навіть фашизація буває у частини нашого російськомовного населення. От я в поїзді сьогодні їхала. Це ж страшно. Она на мєня посмотрєла, сказала: "О, корєнная львовьянка". Я кажу: "Уявіть собі, корінна киянка". "Не может быть". Так вот, понимаете, вот в Крыму такое делается. Коренное население, кажу, коренное население Крыма – кримські татари, вони депортовані. От, і от дивіться, коли в Естонії якогось Петра Рожка, ось недавно передавали, депортують, крик зчинився по телебаченню, по Останкіно: "Депортируют із Естонії, нарушение прав человека Петра Рожка". Та куди ж його депортують? На історичну родину. Радіть треба, виїхати в Росію, поцілувати землю і жити там. А? Ну це ж елементарно. Це ж не на Колиму, не на Воркуту. І не так, як кримських татар депортували, або ті кавказькі народи, або вивозили за одну ніч пів Риги. Ото була депортація, розумієте, і дуже страшно, що певна частина населення, а то саме, на жаль, російськомовного населення, не розуміє, що в Криму треба ходити навшпиньках і боятися того, що вони приїхали на місце такої трагедії, яка там сталася.